Колеги із Рівненської АЕС тиснуть йому руку, розпитують про будні. Юрій боронить країну у лавах захисників. Каже, тепловізор – вкрай необхідна річ на передовій.
Я від броні пішов, відмовився, і в грудні я пішов служити в Збройні Сили України. Знаходжуся я зараз в Курахові, тримаємо ми там позицію, щоб ті нелюди не зійшли на нашу землю. Дуже вам велика подяка, дуже пошана за те, що ви допомагаєте. Ці речі нам там дуже потрібні.
Загалом 23 тепловізори, 10 квадрокоптерів, Starlink та 2 автомобілі передали атомники військовим.
Він поїде в 4-та танкова, 2-й батальйон, 2-га рота. Буде допомагати нам в нічний час спостерігати за місцевістю, як показала практика, ну, з якою ми стикнулися під Соледаром, що їх дуже не вистачає.
Цей мавік призначений для підрозділу розвідки. Хлопці постійно знаходяться в движенні, їм треба свої очі. Чим більше їх є, тим краще для них і для самого великого підрозділу, в якому вони служать.
Таку велику кількість техніки волонтери придбали завдяки так званим 3%, які працівники РАЕС щомісяця відраховують із своїх зарплат. Крім того, атомники організували додатковий збір коштів саме для підтримки 61-го батальйону наших тероборонівців, які передислоковані під Бахмут.
Мавік і 15 тепловізорів, це ми, які закупили за ці додаткові кошти, поїдуть до нашим хлопцям з нашого батальйону, з місцевих. Сьогодні виїжджають, завтра вже отримають. І по іншим бригадам, де проходять військову службу наші працівники, якби від РАЕС, і з міста Вараш.
Все це завдяки активній позиції наших працівників, які, по-перше, відгукуються постійно на збір коштів по нашій акції 3% від заробітної плати. І додатково ще ми зібрали 2,5 мільйона за тиждень для нашого 61-го батальйону, який був зараз, ну, нещодавно, всі ми знаємо в місті, відправлений теж на схід.
Сьогодні волонтерська група РАЕС продовжує працювати над закупівлею мавіків, рацій та автомобілів для бійців 61-го батальйону.
Не пізно, будь ласка, долучайтеся. Будь-яку суму, будь-яка людина, будь-який підрозділ може заповнити в відомості і передати бухгалтерії, і вона буде теж, ну, застосована туди, куди потрібно, для допомоги нашим бійцям.
Наша зброя сьогодні – це донати. І якщо в наших силах допомогти захисникам, щоб ворог не прийшов на нашу землю, ми маємо це робити.
Чим більше у нас буде такого обладнання, тим захищені ми будемо, тим більше і скоріше ми дійдемо до перемоги.
Волонтери рушають в дорогу, машини заповнені передачками. Сьогодні вирішується доля країни, і ми разом працюємо для нашої перемоги. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».